Нехай буде воля Твоя. Чудові слова з цього псалму, який тільки що лунав до наших вух. Нехай буде воля Твоя. Чи легко говорити ці слова? Нехай буде воля Твоя. Іноді буває важко. Іноді буває важко тоді, коли ти знаєш волю Божу, знаєш, як має бути, знаєш, як написано, але не можеш зробити цей крок. Знаєте, коли читаєш, сьогодні в нас особливе служіння ввечері Господньої. Ми згадуємо про смерть Христа, про Воскресіння Христа, ми згадуємо про той особливий вечір, коли учні з Ісусом зібралися у верхній світлиці для того, щоб звершити щось особливе. Звершити волю Господню. Але як було важко зробити цю волю Господню для інших учнів. Скажіть, будь ласка, сьогодні вам легко зробити цю волю Господню? Омити ноги один одному. Брати омивають ноги братам, сестри омивають ноги сестрам. Чи легко сьогодні це зробити? Легко. Скажіть, будь ласка, я не буду задавати це питання, але я розумію, що комусь важко. Друзі, хтось говорить, що легко, але комусь важко. І буває іноді комусь дуже важко омити ноги іншому. Чому? Тому що якісь є непорозуміння. Тому що якийсь є дух непрощення, якісь чвари, ще щось. І дуже нелегко це зробити. І коли читаємо Євангеліє від Івана, 13 розділ, то ми бачимо там, що Ісус Христос хотів це зробити для своїх учнів. Він зняв з себе верхній одяг, як написано, встав з вечері, зняв одяг, взявши рушника, підперезався, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Він почав перший це робити, тому що розумів, що для учнів це було дуже важким викликом. А чому це було дуже важким викликом? Вони сперечались між собою. У них були якісь перепони між собою, між Яковом, між Петром, між іншими учнями, між Іудою. Вони не могли прийти до єдності. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас отака єдність. Ми єдині один з одним.
Подивіться на своє серце. Не на кожного справа зліва, ні. Подивіться зараз на своє серце. Загляньте туди і спитайте, а я в мирі з усіма своїми близькими? З братом, з сестрою. Я в мирі зараз. Чому я про це говорю, друзі? Ви знаєте, коли закінчує слова Ісус Христос після цієї вечері Господній, в 17 вірші 13 розділу Івана, Він говорить, якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Що говорить Ісус? Якщо ти хочеш відчути частиночку неба, частиночку Божого Царства у своєму серці, ти блаженний, коли це робиш. Скажіть, можна це зробити як форма? Ну, взяв, помив та і все. Можна це зробити? Можна, друзі. Але це потрібно Христові. Потрібно це Богу. А як йому потрібно? Скажіть, будь ласка, як Ісус це робив? Як форма, що так, ну отак, я вам омию ноги і все. Для чого Ісус це робив? Ісус це робив для того, щоб торкнутися їхніх сердець. Ісус взяв просту річ. Пам'ятаєте, колись розповідав, взяв ту умивальницю, да, прості речі для Ісуса в руках Ісуса Христа могли зробити таке, від чого серце просто тремтить і хоче вилетіти із середини. З такими словами, як Петро: Боже, ти не вмиєш моїх ніг повіки. Ти не зможеш це зробити. Як відповів Ісус йому? Каже, якщо я тобі не вмию ноги, чи будеш ти мати Царство Боже зі мною? Скажіть, будь ласка, чи сьогодні ми бажаємо мати Царство Боже, бути частиною з Христом? Підніміть руки, хто бажає цього. Друзі, крок до цього особливого служіння. Крок назустріч Христові. Не просто як форма, а як символ змирення. Змирення перед Богом, змирення перед один одним, змирення перед братом, змирення перед сестричкою. Попросити прощення, попросити прощення у близьких, попросити прощення у Бога, якщо я щось таке зробив, і моє серце болить від цього. І Христос говорить, Петро задає йому питання, я не розумію, для чого ти це робиш, Ісусе. Він каже, ні, зараз ти не зрозумів, а пізніше тобі все стане ясніше, ти зрозумієш.
Цей крок, який я роблю. Тоді Петро говорить йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та й голову. Петро каже, я хочу бути повністю чистим. Я хочу бути повністю омитий тобою, Христос. Ви представляєте, що хотів Петро тоді, щоб Ісус зробив? І Ісус омив йому ноги. А що хотів Петро, щоб Ісус зробив? Ну як ви це представляєте? Як ви це, якщо реально це можливо було зробити? Я не знаю, як його треба було обмивати там, да? Але цікаво те, що Христос каже, Петро, ти вже омитий. Ти вже був омитий. Коли Петро був омитий? Коли хрещення прийняв. Коли склав заповіт з Христом. Коли він хрещення прийняв з Христом. Каже, ти вже омитий. А зараз тобі тільки потрібно ноги. З цими словами Ісус Христос звертається сьогодні і до нас. Тобі сьогодні потрібно омити ноги. Тому що весь чистий, але потрібно для очищення зробити цей крок. Коли помив їхні ноги, надів свій одяг, знову сів при столі і сказав: чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним і є. Отже, коли я Господь і вчитель помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб ви робили так, як зробив вам. Знову і знову запевняю вас, що раб не більше свого пана, як і посланець не більше того, хто послав його. Друзі, іноді буває так важко примиритись, так важко простити. Іноді буває, Бог допускає в нашому житті такі речі, через що, проходячи цим шляхом, ми розуміємо, що те, що було, якісь непорозуміння, то зовсім ніщо. І розумію, що потрібно змиритися, потрібно примиритися. Я хотів би розповісти одну історію коротенько. Наші брати і сестри, поїхали в одне місце, таке як Сіверськ. І поїхали з гуманітарною допомогою, повезли туди допомогу. Будинки зруйновані, цілого будинку, це знайти це важко було зробити. Вони приїхали, роздають ці продуктові пакуночки. Там є такий невеличкий, каже, все зруйноване, будинки зруйновані, а підвал такий якийсь. І вони з підвалу виходять, там чоловік, мабуть, чи 18, чи 20 в підвалі живуть. І от двоє з людей з них Кажуть, ми з ними, от з цією людиною, каже, були ворогами страшними. Я брат питає, каже, як? Можете трошки розповісти своє життя? Як? Чому ви були ворогами? Каже, та були отак, ми жили поруч, у нас два будинки поруч. Я побудував будинок свій, і він. Я будую ще один етаж на будинку, і він будує. Я будую цей забор, да? Паркан великий, а він ще більше. І отак кожного разу ми щось робили, щоб більше та більше в того чи в мене. І ми отак на таких ворожих стосунках були з ним. Але каже, коли прийшла війна, ні в мене, ні в нього нічого немає. І ми в одному підвалі. І ви знаєте, каже, ми так помирилися. Ні в нього, ні в мене нема нічого. Але ми разом. І я іноді думаю, друзі, чому Бог допускає деякі речі в нашому житті? Проблеми, падіння, війни. Чому? Друзі, щоб ми ближче шукали Бога. Щоб ми могли прощати один одного. Щоб ми дивилися на речі, які важливіші, ніж те, що сьогодні у цьому світові рахується важливим. Що є речі, про які Христос бажає, щоб вони жили в серцях наших. Таке, як прощення, таке, як мир, таке, як любов, таке, як надія. І ось коли ми читаємо цей 17-й вірш, Ісус говорить, якщо це знаєте, то ви блаженні, коли виконуєте. Якщо ви хочете відчути частиночку цього небесного царства, блаженства, то потрібно зробити цей крок назустріч до Христа, простити і омити ноги один одному. Нехай благословить вас Господь в цьому особливому служінні. Амінь. Друзі, я хотів би, щоб зараз ви могли об'єднатися по декілька, по двоє, по троє і попросити в молитві у Бога прощення, попросити прощення в один одного, попросити змирення, попросити благословіння на це служіння ногомиття. Піднімемося до молитви. Може, ви вагаєтесь і хотіли би молитися з тим, з ким важко. Підійдіть до цієї людини, помоліться з цією людиною, попросіть прощення. Який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Амінь.